Зараз ви дізнаєтесь, скільки росіян село заганяють в армію? Список злісних аліменщиків. І ось саме їх і відправили. Які реальні втрати визнали в Кремлі? Сьогодні рівно місяць, як я борюся за штурмову бригаду по евакуації мого брата. Вітаю, друзі! Виявляється, син шойгу скинув свої роги перед зимою та зник. Тундрі я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму Обережно Фейк! За ці майже два роки всі ми з вами побачили, як саме воює Росія. Вона закидає противника котлетами по Самарськи, відбивними по Дагестанськи та броніками, фаршированими буряцьким фаршем. Поважне керівництво нашого міста, регіону, яке має можливість вирішувати такі питання. Оголошена мобілізація. Ось ми хлопці з Омської області, самого Омську. Нас всіх підняли по тривозі. Можна сказати. Ми залишили наші родини вдома, у когось діти, дружини в декреті. У нас таке питання: перше: чи будуть одноразові виплати мобілізованим? Так, Росія завжди воювала саме за рахунок великої кількості слухняного м'яса, загорнутого. В портянки так вони брали Маріуполь, Северодонецьк, Бахмут, Марінку, і так вони зараз спробують штурмувати Авдіївку. Тактика дуже проста, як валінок. Вкидати русських в атаки до тих пір, поки у противника не закінчаться патрони, і він просто не відійде на інші позиції. Ворог воює кількістю, не володіючи навіть елементарними азами військової майстерності. Нам мені здається, що не дуже повезло, що вони ту паралі. А чому їх тупість проявляється? проявляють? Безпокоєнь. Це, знаєте, традиційна тактика російського командування. Так діяли і під час Другої світової. Є багато задокументованих випадків, коли німецькі солдати, особливо кулеметники, втрачали клепки від безперервного масового вбивства наступаючих червоноармійців. Письменник Сергій Стукало розказував, що під селищем Болоніно німецькі кулеметники дійсно втрачали розум в медичному сенсі. Дуже багато їм доводили стріляти. Тих, хто вижив в боях, відправляли на батьківщину. Лікуватися. Саме тому російська армія дуже залежна саме від кількості солдатів, не від якості, а саме від кількості, я на цьому наголошую. Після розгрому на початку 2022 року Кремль втратив більшість своїх боєздатних професійних кадрів. І ця м'ясна тактика стала, ну, безальтернативною. Кремлю зараз. Просто необхідно мати велику армію. Але де її взяти? Майже всіх зеків вони вже вигрібли, мобілізацію провели, мільярди на контрактників, тобто найманців, виділили, а м'ясо все закінчується і закінчується. Ну завжди на війнах молоді. Ну, У нас зараз, я все розумію, політична обстановка, вічний боязнь, десь то що то. Ну, сколько ребят, которые зараз проходять срочную службу, говорят, ну, слушайте, ну да, да, вот ну, мы уже дайте повоевать. Ну, ми полгода нас готують. Ми можемо, знаємо, умеем. Наші отцы там пустіть нас туди. Давайте згадаємо про втрати росіян станом на січень цього року. Генштаб ЗСУ оцінює в 360 тисяч. Це загиблі, зниклі безвісти. Ну і ті, хто перетворився на самовар. Тож наразі Путін фактично втрачає свою головну військову лякалку це величезну рабську армію, де абсолютно не рахують втрати. Та завдяки зсу втрати рахувати їм довелося, і навіть ретельно з калькулятором. Чи будуть, хоч якісь покращення з постачанням з людьми, хоча б за контрактом там будуть найняті. Ну, людей реально мало. Люди строчуються, їх вбивають. Вони отримують поранення, їх мало. Не вистачає людей нікому воювати. Просто жах, що відбувається. Тому задача пропаганди Кремля наразі казати, що все окей, в будь-яку ціну орки в них не закінчуються. Більше того, добровільно вступають. Навіть долав окупантів і не за гроші, як ви могли подумати, чи мікропозики. А тому, що всі люблять Росію, тому що патріоти сьогодні відбулося чергове відправлення. В нас особливістю останніх відправок стало те, що військовий комісаріат відправляє вже достатню кількість добровольців. Це десь 50% від відправки. Причому щоб стати добровольцем, не обов'язково звертатися у військкомат. Можна через держпослуги заповнити форму спеціальну і до військомату заява надійде автоматично. Шойгу сам заявив, що тільки у 2022 році набрали 490 тисяч контрактів. Акників і добровольців пропаганда ж запевняє, що кожного місяця до армії вступає по 20 тисяч добровольців. Подають заяви про зачислення до військової служби. Тільки цього року набрали більше 490 тисяч військовослужбовців за контрактом і добровольців. Але поставлю їм логічне питання: ну так риторично, звісно. А де ж вони всі поділись? Де професійна армія, яка вторглася в лютому 2022 року, і в якої втрат, як ми знаємо, абсолютно немає? Де пів. Мільйона добровольців, яких ще додатково набрали. Де Вагнер? Безтрусиків десь бігає по білоруському полісі. Чому, якщо назбирали стільки добровольців та контрактників, досі нікого не відпускають додому? Тобто мобілізованих до сих пір не повернули назад. Наші хлопці вже рік знаходяться в червоній зоні бойових дій, без відпусток, без відпочинку. Ніхто навіть не ворухнеться, щоб наші хлопці, як належить ходили за графіком у. Відпустку ніхто з вищого керівництва не вживає жодних заходів, щоб відвести наших хлопців в тил, просто відпочити, набратися сил. Звісно, не відкидаємо, що великі зарплати приваблюють багатьох російських чоловіків іти на війну, бо таких грошей вони ніколи не зароблять за своє довге життя. А ось за коротеньке життя шанс є, але все одно таких самогубців стає все менше і менше, адже новини з фронту дуже швидко розлітаються на болотах, і навіть. Шалені заробітки вже не дозволяють зібрати необхідну кількість шашликів. Ось стоїмо всі призовники. Ось стоїть літак, цей в який нас повинні посадити і відвести кудись у невідомому напрямку. Там сидять ВПшники, які охороняють нас. Тож ми дійшли до висновку, що путіну в м'ясорубку потрібно все більше і більше м'яса, зеки, ніщеброди, просто ідіоти, кого ще можна намотати на оцю гусеницю леопарда. Всі потрібні, і в Кремлі знайшли відповідь, де їх взяти, змушувати підписувати контракти. Аліментників, виявляється, незважаючи на скрєпи та православний лунапарк, в яких перетворили Московію, таких осіб я про аліментників дуже багато. Станом на 2022 рік російські суди винесли 1 мільйон 600 тисяч рішень про примусове стягнення аліментів, а середня сума заборгованості склала 150 тисяч рублів, тобто менше місячної зарплати контрактника. Мільйон шістсот потенційних компостних ям. Список список злісних аліменщиків, і ось саме їх і відправили. Тобто люди, які не віддають борг навіть своїм дітям, тепер не просто віддадуть борг своїм дітям, тому що з тих виплат, а там досить гарні виплати мобілізованим. Бойові бойові виплати з них будуть відраховувати ті самі аліменти, і батьківщині борг віддадуть ці люди. І найцікавіше, що сочі жодної скарги. Ну і звісно, не забуваємо про російську пропаганду, яка намагається загнати в армію просто якимись неймовірними маркетинговими акціями. Наприклад, Шойгу в своєму звіті за 2023 рік видав просто абсурдний якийсь рекламний ролик. Він заявив, що російська військова медицина рятує увага. 98% всіх поранених, а летальні випадки найнижчі за всю історію військової медицини. Завдяки оперативній допомозі на полі бою, вчасній евакуації і високотехнологічній медичній допомозі понад 98% поранених виписують здоровими. Летальні випадки в шпиталях складають 0,43% і продовжує зменшуватись. А в російській армії виживає 98% поранених. Ну так, звісно. А тих, хто не виживає, напевно, записують зниклих безвісти, або звільняють заднім числом, або просто не забирають з поля бою, аби… Не псувати статистику сьогодні рівно місяць, як я борюся за штурмову бригаду по евакуації мого брата. Рівно місяць з дня його поранення. Поранили його 20 серпня. Моя дитина досі лежить на полі бою. Не знаю в якому він вже стане, яка йому необхідна допомога, але я вірю, що він живий. А як гарно в російських шпиталях? Краще за мене про це розкажуть російські поранені. Тут знаходиться більше ста людей. Ну що брат. Розкажи, які в тебе поранення, з чим ти тут лежиш? Граната на плечі вибух, мало голову не відірвало. Наскрізне поранення плеча, перелом ключиці. Покажи, як тебе лікують? Як лікують? Та ось просто тупо гіпс, більше ні давайте, росіяни. Вступайте до армії. Там вас точно не вб'ють. Ну. Це абсолютно безпечно, слухайте, безпечніше ніж сидіти десь на касі біля маркету свого будинку. Туди вже вступили сотні тисяч людей, і де вони всі щасливі? Е, ну але не скажемо де? Бо це військова таємниця. Але я вам зараз... Тільки по секрету скажу, нікому не розповідайте. Вони там, де опиняться всі окупанти, які приїхали в Україну, тобто в пеклі, кому пощастить, проросте, звісно, українським соняшником. Ви хоч насіння, покладіть Саре, щоб соняшники росли, коли ви тут ляжете. Давайте не загострювати ситуацію. Будь ласка, наша з вами розмова ні до чого не призведе. Хлопці, покладіть в кишені насіння. Я зрозуміла, покладіть насіння і насіння квітів. Ви з цим насінням і ляжете. Тож, друзі, цьому фейку про нескінченні російські ресурси, я маю на увазі ресурси людей. Я ставлю лише дві гойди з десяти. Бо у росіян є два шляхи: або загинути на фронті, або загинути від сорому через своє громадянство.